І всім привіт! З вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо відкривати алмазний джекпот е, временні алмазні купони. Тому що я їх хочу всі потратити, а алмазний джекпот сам їх, ну, не хочу вибивати. Так що погнали. Джекпот. Алмазний джекпот. У нас купонів сто п'ятнадцять, але временних у нас є дев'ять, сім, ну, є шістнадцять. Ну, є трохи, правда, є. Так що погнали. Давайте спочатку відкривати по десять, але, ну, що тут є дополнительні награди? Ну, от. Три жетони еф еф, алмазний купон і три фрагменти куба. Цей джекпот вже закінчиться четвер... вже через чотири дні і почнеться вже інший джекпот. Ну, тут багато всяких надра- наград є прикольних. Вот, наприклад, магічний куб, фрагменти, тут персонажі на сім днів. Ну і от куча всяких вещей ще є. У мене їх тут багато вже яких є, але є ще і яких нема. Погнали. Відкриваємо десять купонів зразу. Так, може, щось вибаде. То, що в мене нема. Опа. Ну. Все, все, в мене нема шортів у цих двох, я так поняв. То, що мені не дали ФФ жетони. Так, давайте забираємо дополнительні награди. Все, забрали. Тепер ще шість купонів тратимо. По одному. Перший. Нічого не вибило. Другий. Нічого. Ну, таке, не дуже багато всяких наград. У мене тут вже все є, звісно. Так. І ще останній, походу. Да, все. Ну, я таки думав, що з цих всіх временних купонів в мене не випаде цей набор. Але таке. Ну все. Зараз ви перейдете на, на аккаунт мого брата. Так що погнали.
І всім привіт! І от ви вже на моєму аккаунті. Ми будемо відкривати алмазний джекпот. У мене всього-навсього десять попиток, тут хоч двадцять купонів, але решту купонів я лишу на слідуючий алмазний джекпот. Тому я не буду, в принципі, це все Вибивати, всі купони тратити. Потратимо дев'ять купонів на время чотири дня ось. І ще я, в принципі, думаю, краще десять купонів сразу, бо ще плюс одна попитка. Так що ще один візьму з купонів тридцять чотири дня. Так що погнали. Одна тільки попитка. Подивимося. Ну, в тому смислі, типу, що тільки одинадцять попиток. десять плюс один. Подивимося, чи виб'є, чи ні. Хоч би набор вибити. Поздравляємо. Обувь тільки пожарний. Ми не вибили цей набор. Получаємо тільки обувь пожарний. З этим можна спокійно пробіжати через любой огонь. Получили персонажів на сім днів, це таке. І ще, в принципі, ніс, оружие, цветы, пістолети і плам'я, це, наверно, на дівчину. І талант. Огонь в глаза, когда ты там снаружи покоряешь стены. Ну, в принципі, забираємо. І забираємо всі ці доповнительні награди. Більше я відкривати не буду, тільки подивимося ще раз, ось як воно виглядає. Ось так виглядають ось ці штани. Ще ми просто получили ось такі, ось таку от обувь. Мені, в принципі, більше нравиться той, що золотого джекпота. Так, ще що тут є у нас? Ще ми получили одяг, теж штани на дівчину. А, там треба підтвердити.
I didn't choose to leave.
Надіть. Так, зараз візьмемо. Ще ми получили ось такі от. Де вони? От. Штани теж. На дівчину. Ну, такі простенькі. В принципі, нормально. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім удачі, і всім пока.